Того, е, от ми з Ігорем об'їздили дуже багато міст України, не було жодного залу, де б е, з, з таким болем, з такою кров'ю, на таких емоціях мене не питали. От ви з Донецька, чому там так поясніть, чому вони так? От хто ці люди? Я потім вже в квітні, де я теж дуже думала е, про це. І зараз я б хотіла це питання залишити таким самим, але переформулювати його, щоб ми зрозуміли, хто ці люди? Інтелігенція, письменники, люди розумні, люди ну оці люди. розумієте? Я б хотіла, щоб зараз ми переформулювали все на краще, тому що все ж таки от таких людей їх більше. Тут представлено художників, які будували свої практики в Донецькому регіоні, либо художники, які таким чи іншим образом посвящали своє работу региону, там были там творческих командировки, так или. Иначе. отобразили этот регион свою творчество ну, Здесь работа из официальных собраний, то есть тут и из Национального музея, из музея декоративно-прикладного искусства, музея театрального искусства, также музей из фонда Союза художников Украины, дирекции выставок и частные собрания. Есть, дело в том, что мы же, как скажем так, активисты культурной сферы, люди задействованы. культурные процессы. Мы полагаем, что та катастрофа, которая сейчас происходит на востоке нашей страны, она во многом корни этой катастрофы во многом лежат в культурной плоскости. И может быть то вообще характерное для нашего общества не внимание в культуре, оно вот такими вещами. И, Ну, собственно говоря, культура – это же вещь такая многогранная. Если там обратиться к латинскому корню, это, собственно говоря, и возделывание, и образование, и воспитание. И это гораздо больше, чем мы, скажем так, индустрия развлечений. И Интересно, что какие-то смыслы, которые мы, может быть, интуитивно чувствовали, когда формировались, они вот в этой дискуссии проявились и для нас тоже. Вот. И просто нам самим стало понятно. И это очень хорошо, потому что это, собственно, ну, мы понимаем, что этот проект, это же проект не для Донецка, это проект для нас. Для нас? Да. И, и, для и, и, и это ну, априори это проект внешнего наблюдателя. То есть это не проект изнутри, это проект со стороны, это наш взгляд на, на Донецк. И Понятное дело, что нам бы хотелось, чтобы возник какой-то проект, который показал бы изнутри. И, ну, ну, наверное, этот взгляд был бы иной. Естественно, культуры сейчас ближе. Э национальной безопасности, индустрии развлечения. И мне эта фраза очень нравится, она очень точно отражает суть, это, mm -hmm. наш взгляд на эти вещи. Mm -hmm. Потому что именно вот эти культурные, какие-то культурные недопонимания, или культурные какие-то пробелы в культурной политике, mm -hmm. да, mm -hmm. они mm -hmm. приводят, вот когда вот эта вот э, гуманитарная сфера и сфера сознания, она не заполнена какими-то позитивными смыслами, то можно заложить что угодно. Mm -hmm. Вот мы это наблюдаем сейчас. Это Найпотужніший зараз майданчик, де можуть люди, які в силу причин, в силу окупації, в силу агресії Росії, які виїхали, і не мають змоги жити в себе вдома там, на Донеччині, на Луганщині. По-перше, вони можуть показати, просто розкрити свій край зсередини, як, як вони живуть, чим вони живуть, які вони ці люди. І по-друге можливо ще між собою сконтактуватися, тобто створити якусь таку, якісь такі моноліт, які здатен чинити от цей край суто український, і він відроджується, і в принципі, те, що було мало дано з України і Києва щодо української культури в цьому краю. Мало так, дивились, так було дистанціювання, і в цьому провина в першу чергу місцевої влади. Хоча гроші я знаю виділялися на українські книги, але ці гроші не зовсім по цільовому призначенню розходувалися. Потрібно спілкуватися, потрібно розповідати про це, потрібні комунікації, і люди багато не знають і вони. Просто зараз зрієнтовані на е, жорстку кривду зі сходу. Е, і з людьми треба спілкуватися різними засобами, всіма видами мистецтва. Бо від політичної інформації люди втомилися і, м'яко кажучи, не дуже довіряють цьому інформаційному каналу.